Добрий день, мене звати Бугрименко Дмитро Віталійович, я лікар-уролог, приймаю в клініці Омега-Київ за вулицю, на вулиці Володимирській та на вулиці Максимовича. Що таке цистит? Цистит – це запалення сечового міхура. Цистит найчастіше зустрічається у жінок. У чоловіків теж буває цистит, але це захворювання у чоловіків зустрічається досить рідко, і для цього чоловіку потрібно мати якусь ще проблему, яка викликає цистит. У жінок це проблема, з якою стикалась хоча б раз в житті практично кожна жінка. Зумовлено це тим, що сечівник уретра досить короткий, широкий, прямий. Тобто це ворота для інфекцій, які, яка, для бактерій, які, які з промежини можуть потрапляти в сечовий міхур. В нормальному здоровому стані сечовий міхур вміє захищатися від таких бактерій, тому що е, процес потрапляння цих бактерій – це вагінальна флора, це кишкова флора, це флора, яка живе на шкірі. Це процес щоденний, постійний, і це нормально. З цим ми нічого зробити не можемо і не будемо. В, в нормальному стані сечовий міхур здатний захищатися від таких бактерій. В сечовому міхурі є спеціальна вистілка, яка не дозволяє бактеріям закріплятись на стінці сечового міхура, і тому ці бактерії при сечовипусканні вимиваються, нічого не відбувається. Якщо цей захисний шар пошкоджується, то виникають умови для закріп... для закріплення бактерій на стінці сечового міхура, що призводить до запалення стінки сечового міхура, тобто до циститу. Основні прояви циститу – це часті позови до сечовипускання та найчастіше термінальні різі при сечовипусканні. Також при гострому циститі може з'являтися кров в сечі. Це симптом, який найбільше лякає жінок, але це так званий патогномонічний симптом гострого циститу. Патогномонічний, тобто характерний саме для цього захворювання. Що може знадобитись для обстеження при гострому циститі? Частіше за все, для призначення лікування гострого циститу додаткового обстеження не потрібно, навіть загального аналізу сечі. Якщо буде, добре, якщо немає, немає нічого страшного. Тому що гострий цистит має настільки яскраві свої прояви, що цього достатньо для призначення лікування. Якщо призначене лікування перші двадцять чотири години від початку гострого циститу, найчастіше цього достатньо, щоб протягом кількох годин повністю від нього позбавитись. Якщо виникають якісь питання, якщо лікар не впевнений, що це цистит, тоді призначається Загальний аналіз сечі, тоді може призначатись бакпосів сечі, тоді можуть призначатись ультразвукові дослідження сечового міхура, іноді сечові ультразвукові дослідження нирок. Якщо цистит часто рецидивує, що значить часто рецидивує цистит? Тобто епізоди гострого циститу виникають більше двох разів на шість місяців або більше трьох разів на рік. Тоді ця пацієнтка потребує додаткового обстеження. Що таке додаткове обстеження? Це для початку ультразвукове дослідження сечової системи нирок сечового міхура. При необхідності можливе рентгенологічне дослідження, якщо є якісь питання, якщо є підозра на камені або пухлини в сечовій системі. В такому випадку часто призначається цистоскопія. Це ендоскопічне дослідження сечового міхура, при якому оглядається спеціальним інструментом зсередини. При цистоскопії ми оглядаємо слизову сечового міхура, оцінюємо колір, оцінюємо судинний малюнок, оцінюємо анатомічні ділянки сечового міхура та при виявленні деяких підозрілих ділянок ми звідти можемо взяти біопсію. В лікуванні хронічного циститу призначаються частіше за все антибактеріальні препарати, призначаються уроантисептики, які також мають антибактеріальну дію. Частіше за все, хронічний рецидивуючий цистит, цистит, що рецидивує частіше трьох разів на рік або частіше двох разів на півроку, потребує тривалого застосування антибактеріальних препаратів, кілька бакпосівів, кілька додаткових досліджень. В деяких, не дуже частих, але в деяких випадках, якщо ми знаходимо причину для цього циститу в сечовому міхурі, можливе призначення хірургічного лікування, тобто трансуретральна резекція стінки сечового міхура з ураженої ділянки. Також в лікуванні хронічного циститу має, має місце фізіотерапія, мають місце місцеві процедури, тобто інстиляції деяких препаратів в сечовий міхур. З кожною пацієнткою потрібно працювати індивідуально, якогось загально прийнятної, загальноприйнятної схеми лікування, яка підійшла б усім, не існує. Тому, якщо є проблеми, не займайтеся самолікуванням, приходьте на прийом. Я приймаю в клініці Омега-Київ на Володимирській та на Максимовича.